В ефірі сьомий випуск PlayNews та найгарячіші новини за тиждень. Сьогодні ми розкажемо про таке: The Elder Scrolls V Skyrim – сексуальна революція чи запозичення ідей? Counter-Strike Global Offensive – старий новий source і полум'яні калабані. Quantum Conundrum – нове випробування інтелекту від автора Portal. Deus Ex Human Revolution – кіборги давно серед нас. Амерікен Макґі просить попрацювати замість нього. Стів Джобс безробітний, кінець світу не за горами. Сервіс хмаринкових обчислень OnLive, вбивця консолей чи нове марнування коштів. Гейські парочки у наш час настільки звична справа, що гетеросексуальні весілля стають чимось унікальним. А в геймерському світі все трішки інакше. Досі прихильниками цієї голубої справи були тільки BioWare. Згадайте лише Dragon Age 2 та Mass Effect 3. А віднедавна до них приєдналася і студія Bethesda. В їх новій частині головного рольовика планети буде дозволено укладати одностатеві шлюби. Так, The Elder Scrolls 5 Skyrim ми можемо завести собі пікантний курортний романчик зі звабливим тролем, запашним ковалем чи ще з кимось однієї з нами статі. Ця новина надійшла з особистої сторінки піар-менеджера Піта Гайнса. Його запитали щодо любовної теми та шлюбів, на що він відверто відповів: «Ви можете кохатися з ким завгодно, ми цього не приховуємо». Звісно ж, він мав на увазі не всіх NPC, а лише наголосив, що чоловікам можна із чоловіками, ну або жінка з жінкою. Що ж, хай так і буде, ми нічого не маємо проти, лише б не перебільшували. Сподіватимемося, що до бестіарію Skyrim не додадуть розлючених гомофобів з вилами і смолоскипами. КС, Контра, Counter-Strike, Counter-Strike. Класна фігня з терористами. Як не називай, він залишиться королем онлайнових шутерів. І ось з'явилася нова частина Counter-Strike Global Offensive, яка вперто видряпується нагору до консоли, щоб позмагатися з пісюками. Невже Valve хоче затьмарити власний успіх минулого? Давайте помізкуємо разом.
По-перше, деякі мапи будуть перебудовані. Наприклад, на Дедасті під мостом з'явиться прохід на гору. І не знати, як це вплине на баланс, бо завдяки проходу терористи отримають більше можливостей для маневрів. Про решту мап або нічого не відомо, або вони отримали нове оформлення та деталі. По-друге, під гнітом оновлення прогнувся арсенал і з'явилося дітисько під назвою «Коктейль Молотова». Цей напій завдасть великої шкоди тим, хто вступить у полум'яну калюжу. Це дасть можливість краще оборонятися і не давати супротивникові доступу до деяких місць на мапі. Що ж, це дуже гарне нововведення, особливо якщо ви кемпер-нуб. А по-третє, тепер ви гратимете тільки з гравцями вашого інтелектуального рівня. Гра сама обиратиме опонентів відповідно до ваших вбивств та смертей. Якщо не знайдуться живі люди, їх замінять боти. Valve люди тямущі, шлаку не випустять. Але що більше відомостей про гру, то зрозуміліше, що нам готують ще один Source, тільки тепер з портом на консолі. Перевірити це ми зможемо вже у жовтні цього року, коли вийде перша бета-версія Counter-Strike Global Offensive, і тільки для ПК. Ви любите відчувати, як закипає мозок від чергової просторової головоломки? Обожнюєте, коли вашу лють на собі відчуває клавіатура, мишка чи геймпад, бо ви не можете розгадати загадку? Безмежно тішитеся, коли на годиннику третя ночі, а ви всоте починаєте рівень спочатку? Ні? Тоді можете вийти на вулицю, знайти собі представника іншої статі, наробити багато дітей і жити довго та щасливо. А для всіх інших повідомляємо, що створюють Quantum Conundrum – новий проект від Кім Свіфт, винахідниці оригінального портала. В цій забавці нам доведеться розгадувати різноманітні фізичні і просторові головоломки. Допомагатиме нам у цьому високотехнологічна рукавиця, з якою можна перемикати рівні реальності. На різних рівнях об'єкти змінюють свої фізичні характеристики. Десь вони стають легші, десь час минає повільніше, а десь взагалі щось не те. Саме комбінування перемикань і вміле використання зміни фізичних характеристик об'єктів дозволить нам успішно проходити головоломки. За сюжетом нам доведеться знайти вихід із велетенської лабораторії нашого дядька, який вигадав осердя геймплею фантастичну рукавицю. Мабуть, прагнення помститися божевільному стрийкові стане основною мотивацією для гравців. Що ж, зачекаємо до кінця 2012 року, а до того ще встигнемо пострибати у порталі.
Things we learned for the people who are still alive.
Square Enix пропонує переглянути документалку про зрівняння технологій світу Deus Ex Human Revolution з досягненнями новітньої техніки нашого з вами реального світу. Досягнення справді вражають. До речі, ролик був зроблений Робом Іборгом Спенсом, який в дитинстві втратив око і йому вживили міні-камеру, винайдену ним самим. Цей винахід журнал Times назвав одним з кращих винаходів в історії людства. Саме відео триває 12 хвилин і розповідає про різних людей з імплантованими роборуками, ногами і іншими членами. Та все, звичайно, цікаво, тільки після перегляду залишається відчуття, що ми живемо в Африці, харчуємось людьми і мешкаємо в печерах. Бо рівень української медицини з точки зору молодих тямущих геймерів якраз на рівні печерних людей. Амерікен Макґі, автор Alice Madness Returns, працює над новим проектом під назвою... Ой, стоп, в нього ще немає назви, бо придумати її маєш ти. Так, гальоу, не ховайся, ти рижий з прищами на пиці і збоченою уявою. Я до кого звертаюся? А якщо серйозно, то кожен може зайти на сайт гри і дати їй назву, яку забажає. На сайті також описано суть гри та викладено деякі арти. Якщо коротко, то це щось подібне на файтинг, який відбуватиметься на тлі іграшкових крамниць. Також стало відомо, що переможець конкурсу отримає фігурку Аліси, яку надішлють вам, якщо ви живете на території США чи Канади. Тому, якщо ви випадковий глядач з Америки, good luck and hail to the king, baby! Гряде всесвітній морок і голод, гряде тьма і невідомість, гряде кінець. Стів Джобс, головний директор Apple, який був її ідолом, богом, талісманом і взагалі всім, на цьому тижні покинув пост президента компанії за станом здоров'я. Його місце зайняв Тім Кук, але це не врятувало від тотального шоку, памороків і падіння акцій. Останні, до речі, через кілька годин після цієї новини впали на 7%. Що ж тоді буде далі? Побачимо. Не маєш потужного компа чи новітньої консолі? Не поспішай вскриватись. Можеш скористатися OnLive, сервісом хмаринкових обчислень.
Хмаринковий щось там – це коли сервак малює гру, а ти її дивишся. По суті, це інтерактивне онлайн-відео, яке симулює гру на твоєму ПК чи консолі. А зараз до OnLive було випущено величезне оновлення. Словом, оновився батьківський контроль, покликаний вберегти дітей від перегляду порно та забавок з рейтингом М. Покращено інтеграцію з Facebook. Тепер автоматично можна залити відео та інформацію про ачівменти на сторінку. Реалізовано голосовий груповий кросплатформерний чат. Спілкуватися можна незалежно від вашої платформи чи гри, у яку ви бавитеся під час спілкування. А погратися можна у більше ніж 80 ігор. Хоч офіційно в Україні сервісу немає, однаково потрапити у нього можливо. Я перевірив це особисто. Тому рекомендую спробувати, зваживши на те, що зараз сервіс пропонує 30 хвилин безкоштовної гри, а деякі ігри, такі як Borderlands, можна придбати всього за 5 баксів. Оце й усе на сьогодні. З вами був snovyda. До зв'язку і не забувайте зберігатись.